А ви чого не представляєтесь?
Надайте, будь ласка, свої дані. Прізвище, ім'я, по батькові, рік народження.
Чого ви не представляєтесь, хлопці? Ви ж виконуючі обов'язки, там, да, службові, посадові особи. Ви ж зобов'язані представитися, чого ви не представляєтесь? Ви не є працівниками поліції, аби вам зупинятися. Чого ви перекрили були дорогу?
Ми до вас коли під'їхали, ви почали втікати.
Ми не втікали, ми поїхали.
Дивіться, я, по-перше, на уроці водіння, ви мені мій час не компенсуєте.
Зрозуміло, ми теж на роботі.
Ну, то я знаю вашу роботу, як ви робите. Шкода, що я переодяглася з форми.
Так, давайте, виходьте.
Ви виху- відкриваєте резерв чи не відкриваєте?
Ви представилися? Ви хто такі?
Представилися, Олі.
Звісно, представили.
Де? Коли?
Так, давайте.
Ні, давайте.
Я нікуди не буду.
Дивіться, ви не маєте права. Ви не маєте права.
Витягуйте його. Витягуйте.
Хлопці, я вас дуже гарно фільмую.
Чека логіка цього всього. Пацани.
Хлопці!
Ужас також.
Але інтернет побачить вас. Телефон мені віддав. Отак наше доблесне Т Ц К працює, оформляє, забирає інструкторів. Помахайте ручкою, півники. Не тобі розказувати, куди мені йти. Гандон. Гандон кончений.